Влада хоче, щоб новий олігарх доїв український народ знову через облгази. І це не жарт, це, знаєте, це вже така якась просто якийсь такий чорний юмор, я не знаю, над українцями, але нам вже зовсім не смішно, якщо чесно. Ми пройшли вже цей етап, коли нас обманювали з цими облгазами, де потім не зрозуміло, кому в карман пішли ці гроші. І тепер хочуть все це зробити знову. Знову, розумієте, знову те ж саме. Просто я думала, знаєте, що з цим всім вже якось закінчили, бо вже просто всі західні партнери, знаєте, вже ото як кота, знаєте, він як нагадив там і його мордочкою, так, в те місце, де він наробив погане. І ось так і нас, знаєте, там от корупцією, там те, що там якось щось не так з людьми і так далі, і так далі. Але по більшій мірі це корупція, так? Корупція просто вже, знаєте, затьмарила вже з цією допомогою, незрозуміло, що буде. І ось я не можу, знаєте, не можу зрозуміти, ну невже нас не навчили ці майже 2 роки, так? Невже владу не навчили ось цей час, скільки вже пройшли, але бачите, ні, знову продовжують. І коли це закінчиться, не зрозуміло. Простими словами, збираються зробити те, щоб ми знову з вами незрозуміло за що віддавали свої гроші якомусь олігарху, який через облгазу буде нас доїти за якимись комунальними послугами. От і все. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пам'ятаєте, як було? Я дуже добре пам'ятаю минуле літо, коли ось вся ця, знаєте, історія просто сколихнула всю Україну, коли люди навіть без попередження платили одному, потім треба було платити іншому, гроші ніхто не повернув, куди пішли ті гроші, не зрозуміло. Потім через деякий час виявилося, що гроші пішли в карман олігарху, ніхто нікому нічого не заплатив, залишились борги, і людям теж ніхто нічого не повернув. Ну і якось все ось так це, знаєте, десь там собі воно і поділося. Я думала, що на цьому вже все закінчиться. Ні, ні. Це тільки початок. Скажу вам так, це тільки початок. І зараз ви дізнаєтесь про те, що хочуть зробити, ну ви просто будете в шоці. Так от, що ж тепер? Тепер глава «Нафтогазу» Чернишов, він зробив таку заяву, що облгази, які були вкрадені олігархом Фірташем, які були нарешті взяті під державний контроль, ну хоча б зараз під час війни, Вони мають бути приватизовані. Тобто, ось коли він давав інтерв'ю, так, і ось про це розповідав, він ще й сказав те, що хоче приватизувати державний видобуток нафти і газу. І, як завжди, рішення про приватизацію мотивують так званою неефективністю державної власності. І насправді ж чергова олігархічна влада просто, знаєте, просто розписується в неефективності, знаєте, такого свого власного менеджменту і байдужості до добробуту людей, до добробуту просто мільйону українців, яких знову буде доїти черговий олігарх. Просто буде доїти черговий олігарх, як це було до цього, і це так буде знову. І він прям, знаєте, ось не прямо, а так, от, знаєте, своїми словами, але ми ж то розуміємо, що це буде значити ця приватизація. Тобто знову нас буде доїти черговий олігарх <clears throat> через платіжки за ті ж транспортування газу. Більше того, скоро з'явиться ось ця платіжка, нова платіжка за ось цю газову трубу, так, за обслуговування внутрішньоприбудинкових мереж, внутрішньобудинкових. Тобто, ну це просто, я не знаю, можливо, вони ще щось вигадають. І комусь це все буде йти в карман, розумієте? І це вже не кажучи про те, що ефективність стратегічних підприємств, які несуть дуже важливу соціальну функцію для мільйонів українців, взагалі не повинна вимірюватись їхньою прибутковістю. Але, знаєте, нічого дивного, якщо чесно, в такій поведінці влади слуг немає, адже всі наші олігархічні влади, вони завжди націлені лише на те, щоб захищати інтереси свого великого капіталу, а не більшості українського народу. Тому я не розумію, що, ну, взагалі, чому ще досі облгази і видобуток не перебувають у державній власності, тим більше зараз під час війни. Якщо держава, ну, правда, я не знаю, для мене це шок. Це, мабуть, перше, що потрібно було зробити. Перше. Якщо держава втратить контроль за соціально важливими стратегічними підприємствами і гроші, людські гроші підуть до приватних кишень замість оборонного бюджету, ну, якщо це не диверсія проти національної безпеки, то я не знаю, як це назвати. Правда. Дуже хотілося б почути якийсь коментар від влади. Дуже хотілося б почути.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.